Всім привіт, з вами я, EuropeUA, і сьогодні ми будемо виконувати квест в FNAF, FNAF Tower Defense. Так, квести у нас на сьогодні це е, Summon, Summon five times, Enchant a Tower five times, Use four Remnants, Use, ну, сім ремнантів. О, ну це тяжко виконати квест. І двадцять раз виграти. Я не люблю квести на двадцять виграти, так. Спавнити персонажа п'ять разів, очарувати п'ять разів, ремнанти використати чотири рази. Так, у мене десь, ну тут було. Угу, було. Один міфічний є тільки. Давай, цьому дамо. Так, один з чотирьох є. Так, тепер можна заспавнити. А, поспавнити. Summon десять разів за дев'ятсот. Фредді, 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 Фредді. А, п'ять Фредді, три Фоксі і ще два Фредді. Ну, окей, пойдет. Перший квест виконаний. тридцять X P є. Угу. Зачарувати персонажів п'ять разів. А де тут у нас воркшоп? А, вор тут. Значить, я недавно за двісті тисяч коїнів отримав отакого от Оверлорда Скотта. А це я вам покажу його характеристики. Е, ось, Shadow він у мене зачарований. Так, Оверлорд Скотт, Nightmare. Е, особливість. Nike плюс stun. Тобто він е, якусь бомбу, типа, щось робить з бомбою. І станеть. Damage двадцять п'ять тисяч до п'ятдесяти тисяч. Але мене за те, що він Shadow, то плюс сто відсотків. Тобто з п'ятдесяти тисяч до ста тисяч. А з Popstar Чікою буде сто тридцять п'ять тисяч урона. Радіус двадцять плюс тридцять плюс двадцять п'ять відсотків. Е, приблизно радіус тридцять п'ять з половиною. І cooldown чотири секунди не міняється. Персонаж дуже сильний. Так, зачарувати п'ять разів якогось персонажа. Так. Дайте я візьму отсюда, допустим. Один. Два. Три. Чотири. І п'ять. І нічого нормально не випало. Заходимо в квести. Квест. І ще плюс тридцять ікс пі. От, тут даже тепер висвічується, то що я тут щось в мене є.
Плюс чотири тисячі монет. чотири тисячі коїнів, токени. чотирнадцять я зроблю, сімнадцять зроблю, двадцять разів виграти. Буде тяжкенько. Я це про я цей квест про. Я думаю, то він поміняється насправді. А щось ніфіга. Угу. Я надіявся, що він поміняється. Так, за час в ігрі мене нема, до речі, а тут то поміняли і дуже сильно поміняли. Тепер тут. Тут було по два, тут максимум було двісті коїнів отримати, а тепер тут тисяча двісті п'ятдесят, ну це вже непогано. Набагато більше душ можна отримати. Е, міфічний, мі, лі, цей халявний міфік, халявний rare. І ще е, ексклюзив пак шість нібито. У мене оці паки є нібито. Да, ось ці паки. Є вони в мене. У нас ще шістнадцять оцих, це у нас плюш трап. Плюш трап, плюш трап. Ось це плюш трап. Є такий в мене. Ідемо сюди і будемо грати двадцять разів вигравати. А я вам буду показувати тільки кінець. Я вибрав рандомом. Так, Game два, Night три. Так, а. Угу. Скучно. Тапаем, тапаем, тапаем на прокачку. п'ятдесят коїнів залишилось. Пока. Раз, два, ще надо. Отлично. Теперь туда поставить надо. Хорошо. Це радіус тридцять сім з половиною. Ну да, у нього теж радіус. А це Puppet's Nightmare, він дає плюс п'ятдесят відсотків нібито. Щось довго воно. Автоскіп включений. Щось воно довгенько. Дійдемо до кінця, я вам включу. А буде магія монтажа. Зараз я скажу кінець, і буде п'ятнадцята хвиля. Кінець. О, сработало. Слово кінець зробили, доставило мене до кінця. Круто.
Так, Оверлорд цього босу за один ударчик з'їсть. А можна його даже прокачати. О, да? Ну, я на першій силі може даже без Shadow його бити сразу. Чпуньк. Готово. О, один ремнанс. Круто! То, що надо. А тільки один раз двадцяти. Закрив очі. Сюди. Не попав. Більше до двойки було ближче. Сюди. Найту. Окей. Так, що це у нас? Ага, понятно. Понятно, що нічого не понятно. Що це там таке написано біле? Ой, щось у вас прям так погано все. Камера вона щось не дуже. Якось дуже світло в мене тут, все якось розмито щось. А чо, я не знаю. Я навіть надписи не побачите. Да. Не камера, а якась фігамера. О, прикольно. Синій автомат Бонні, е, коричневий Фредді, жовтий Чіка, якийсь розуватий Фоксі. Прикольно. Один все, все держить. Один дефає. А з, скажу. Кінець. О! Знову работаем. Класика. п'ятнадцять тисяч. На п'ять тисяч стало більше, менше. Ще один ремнац. Спасибо. Разработчики, спасибо. Муа, белиссимо. От до двадцяти разів я не виграю в цьому відео. Окей, я потім, коли відео запишу, ще зіграю. Угу. Так, значить, закриваю. Вибираю. О, Choose Games. Сюда. Ту. Від п'яти до десяти душ, до речі, дає.
Ага, ага, ага. Отлично. А сюда надо поставити раз. Экстренном порядке поставити It's me. It's me! Надо поставити. Ну, або сразу, або сразу же Оверлорда. На якого мені гроші не вистачає. Оверлорд! Сюди. Задефав Оверлордик. Ну, то я вже відео не буду виключати. А то ви можете подумати, що я якось не так зробив, хоча ладно. Кінець. Готово. Хвиля п'ятнадцять. Money. Money, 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 money. двадцять, двісті дев'ять тисяч. сто тисяч хп. Хакет Кіча. Чіка. ХП мало. Оце і навіть без Шадова за один удар вб'є. Easy! То мені ремнанс, на жаль, не випав. Ладно. Я так розумію, що з кожної обнови буде додаватись плюс одна гра. Плюс одна гра буде. Ні, я не хочу це, я хочу п'яту. Може, я ще пам'ятаю, коли раніше я ще. Я себе можу вполне олдом. Я себе старим игроком вполне можу рахувати, тому що я ще пам'ятаю, коли. Тобто, коли не було Хеллоуіна, тобто... Як вам пояснити? Була, була така, то есть, обнова, там, де не як з Хеллоуіном, але тільки замість телепорта на Хеллоуін там була якась, типа, солдатська частина, і там, то есть, можна було отримати е, солдат юнітів. Їх зараз не дуже багато, тому що тоді, тоді грали не дуже багато. Ну, я тоді не сильно грав, я зовсім чуть-чуть так пограв, а потім я забросив. Але потім почав я сильніше грати. Потім я почав набагато більше грати. От моя мотивація в мене з'явилася грати. Але також я, я, ще, я до сих пор пам'ятаю, як я пройшов, то есть, гейм, е, четверту гру, шосту ніч. Потім з обновою з'явилась п'ята гра і повністю пройшов, потім з'явилась шоста і повністю пройшов. І ось сьома з'явилася всі обнові, я її теж повністю пройшов. Розробочкам вже треба восьму, дев'яту і десяту додати. Ой, вкачуся Фредбер. Ну тут уже можна одним, не знаю, що трьома автонами можна пройти вполне. Трьома автонами можна легко пройти.
От у мене тільки. У мене п'ять персонажів, яких вже не можна отримати. Попстар Чіка, а, е, Night Guard Афтон, Дредбер, Оверлорд Скотт, якого можна до сих пор получити, але просто за двісті тисяч. І Клоун Плюштрап. Він продавався за двісті тисяч е, пупкінів. За триста тисяч тикавок. Я Вендесі купив з другом. Він, правда, вже якось не зовсім грає. Він якось вже набагато менше грає. Або зовсім не грає. Він вже це закинув. З ФНАФом. Але я його не закидую, я його до сих пор граю. Як бачите. І ще два ремнатса є реєрних. На Фоксі. Ну, а також є декілька еволюціонірованих юнітів, але в мене їх небагато. Я просто не сильно трачусь на це. Так, п'ятсот коїнів, сімдесят п'ять ікс пі. сімдесят п'ять. Угу. Отут я вже щось отримав. І це душі. Душі, да? Ну, я думаю, я випущу відео, як я буду це. Коли мене буде около чотирьох тисяч, шести тисяч душ. Я думаю, я випущу відео там, де я ролю оцього оверлорда на Vengeance. Тобто, якщо на Shadow був нуль цілих одна десята відсотка, то на Vengeance, ну от саме круте зачарування, то там було, ну там нуль цілих одна сота, нуль нуль один, нуль цілих нуль один. Що ж, на цьому все. Всім пока. З вами був я, EuropeUA. Всім пока.